Це надзвичайно важливо, щоб на Серафимовича зараз з'явився сквер. Зокрема, і активісти Демократичного альянсу робили так, щоб це стало сьогодні можливим. Тому, відповідно, нам вкрай хотілося б, щоб сьогодні було відповідне рішення ухвалено і про повернення земельної ділянки, і про облаштування безпосередньо на місці зеленої зони скверу для мешканців територіальної громади міста. Водночас я хотів би зауважити, що якщо цей другий пункт не має ніякої юридичної сили, то чому тоді безпосередньо доповідачі і співдоповідачі так за нього сильно тримаються? Головою профільної земельної комісії було зазначено про те, що створено якийсь алгоритм, який дозволяє досягнути компромісу. Ну, якщо створено якийсь алгоритм, то, можливо, ви давайте винесіть його на голосування, і ми будемо його застосовувати не по відношенню до одного виключно питання, а до всіх без виключення. Правильно? І, відповідно, з цих міркувань наша пропозиція така. Ще раз, пункт номер 2 ми пропонуємо виключити з цього рішення, проголосувати і, відповідно, тоді вже розглядати окреме питання про алгоритми, про надання земельних ділянок і подібне. І ще моє сьогодні прохання, я так бачу, що сьогодні «Удар Солідарність» вирішили відзначитися, і головою комісії, я вважаю, що це свідоме введення в оману про те, що була внесена пропозиція прокуратури щодо формулювання безпосередньо, оскільки цього не було, прошу в майбутньому до таких речей не вдаватися. Добре, що тут є юристи, які можуть перепитати або заперечити. Бо так і громадськість, яка зараз спостерігає за тим, що відбувається тут, і депутати безпосередньо Київради, які недобре розбираються в земельних питаннях, і взагалі подумали б, що прокуратура бере участь в нормотворчій діяльності в Києві. Дякую.
Василь Миколайович, було пояснення, що це обмова, і тому не треба звинувачувати в введенні в оману. Це ви не праві зараз, тому що, ще раз, було пояснено на запит депутата, тому давайте не збуджувати зал. Тому що тепер я маю дати відповідь знов Прокопіву Володимиру Володимировичу, якого ви тільки що звинуватили в тому, що він вводить когось в оману. Прокопів Володимир Володимирович, включіть, будь ласка, мікрофон. Давайте уникати цього.
Шановний пане Василю, до вас, мабуть, я третій раз просто пояснюю для тих, кому тяжко це доходить. Ми при вирішенні цього питання, я особисто, як депутат міської ради, консультувався з фахівцями всіх галузей, всіх правоохоронних органів в тому числі, консультувався як депутат міської ради і отримав консультацію, що краще зробити таким чином. Це перше. Друге, щодо алгоритму. Алгоритм неможливо виробити один для всіх скандальних забудов, тому що кожна в своїй певним чином унікальна, і до кожного випадку треба підходити окремо і розглядати, яким чином там вирішити. Друге, що стосується пункту 2. Ми напрацювали комплексне рішення, а це вже те, що я пану.